Виконуємо номер 508 із підручника «Геометрія 7» та номер 40.15 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Розв'яжіть задачі, подані в таблиці, та прочитайте прізвище. Хто з відомих українців має такі прізвище? За потреби використовуйте інтернет. І наші три задачі. У трикутнику АБЦ кут С прямий. Знайдіть градусні міри кутів А і Б, якщо. Задача перша. Кут А на 28 градусів більший за кут Б. Нам необхідно вписати градусну міру кута А і Б і відповідні літери в табличці знизу. Друга задача. У трикутнику АБЦ кут С прямий. Знайдіть градусні міри кутів А і Б, якщо кут А у 5 разів менший від кута Б. І третє. У трикутнику АБЦ кут С прямий. Знайдіть градусні міри кутів А і Б, якщо кут А відноситься до кута Б як 2 до 3. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнки і коротко записала умови до трьох задач. Задача перша. Трикутник АБЦ, кут С у нас 90 градусів і кут А на 28 градусів більше за кут Б. Знайти потрібно градусні міри кутів А і Б. Позначимо менший з кутів кут Б змінною х і розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай кут Б х градусів. Тоді кут А на 28 більше буде х градусів додати 28 градусів. Дужку не потрібно. Враховуючи властивість прямокутного трикутника про те, що сума гострих кутів дорівнює 90 градусів, складемо рівняння. Враховуючи властивість прямокутного трикутника про те, що сума гострих кутів складає 90 градусів, маємо рівняння. І наше рівняння х додати х додати 28 дорівнює 90. Х додати х це буде 2х, 28 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 2х дорівнює 62. І нам тепер залишається 62 поділити на 2, отримаємо 31. Отже, кут Б у нас дорівнює 31 градус, тоді кут А 31 додати 28, отримаємо 59 градусів. Записуємо відповідь. Кут А у нас 59 градусів, кут Б у нас 31 градус. І внесемо наші дані до таблички. Кут А у нас 59 градусів, кут Б у нас 31 градус. Отже, 59 градусів ставимо відповідну літеру і 31 градус ставимо відповідну літеру. Переходимо до другої задачі. Задача друга. У нас також трикутник АБЦ, кут С 90 градусів, але тепер уже кут А в 5 разів менший від кута Б. Потрібно знову ж знайти градусні міри кутів А і Б. Позначимо менший з кутів, знову ж кут у нас А тепер А в 5 разів менший, кут А змінною Х. Нехай кут А у нас х градусів. Тоді кут Б в 5 разів більший буде 5х градусів. Враховуючи, що сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів, маємо рівняння. І у нас тепер х додати 5х дорівнює 90. Х додати 5х – це буде у нас 6х. І нам залишається поділити на 6. 90 поділимо на 6, отримаємо 15. Отже, кут А дорівнює 15 градусів, тоді кут Б дорівнює 5 помножити на 15, це буде 75 градусів. І записуємо відповідь. 15 градусів і 75 градусів. І переносимо в нашу табличку. Кут А у нас 15 градусів, кут Б у нас 75 градусів. Отже, 15 градусів і 75 градусів. N у нас літера одна тільки. Так, і переходимо до третьої задачі. Третя задача у нас тепер відношення дано. Кут А відноситься до кута Б як 2 до 3, і знайти необхідно знову ж кути А і Б. Нехай х градусів одна частина. Нехай х градусів одна частина. Тоді кут А у нас дві частини, буде 2х градусів, а кут Б три частини, 3х градусів. Враховуючи, що сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів маємо рівняння. І наше рівняння буде 2х додати 3х дорівнює 90. 2х додати 3х – це 5х. І поділимо тепер на 5. Отримаємо 18. Отже, 18 градусів – це одна частина. Тоді кут А дорівнює 18 помножити на 2, і це буде 36 градусів, а кут Б 18 помножити на 3. Отримаємо 54 градуси. І записуємо відповідь. Кут А у нас 36 градусів, кут Б 54 градуси. І заносимо в нашу табличку. Кут А у нас 36 і 54. 36 і 54. Отримали прізвище Костенко. У мене всі прописні літери великі, тому я не писала з великої літери першу літеру, бо всі вони великі. І хто стоїть питання з відомих українців, має таке прізвище. Таке прізвище у Ліни Василівни Костенко, української поетеси, шістдесятниці. Письменниці, вона написала історичний роман і твори для дітей. А так, більш відома нам вона як поетеса. Номер 508 із підручника «Геометрія 7» та номер 40.5 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.